Уночі я тобі так просто під гітару заспіваю всі свої пісні, розкажи, чому лише про
Так, всім привіт! У нас сьогодні Тесла. Не треба думати, що там щось сталося неймовірне. Е, бо по-любому зараз якась залупа залізе на <laughs> канал і почне щось там всяку херню писати. Е, як на кшталт, типа е, Тесла з гівна і палок і тому подібне. Нічого такого. Е, тут все класно. Все зроблено е, з нормальних, як запчастин, не повно китайські. Там, де е, я щось роблю, щось китайське ставлю, це, скажімо так, вузли, які ні за що не відповідають. От, типу, наприклад, тюнінги, всякі там накладки на ручки. Знаєш, вже в коментарях там вже хтось написав. Е, ну, я зразу сказав, моя суб'єктивна точка зору, що це фуфло. Е, так само, як фуфло це воно поворотнику, я от просто тимчасово почепив і, напевно, його потім зніму нахер. Ну, коротше, оцей аквапринт лютим говном виглядає. Він не канає. Якщо ще хоча б цей оригінальний карбон, він якось на сонці, він відблискує капітальово дивиться, попри те, що він колхозний. Но на сонці, блін, як він прикольно дивиться. На сонці він так класно переливається. Попри те, що це колхозяра така, що капець. Ну, на сонці воно дивиться кльово. А от на поворотнику ця фігня, е, щоб ви поняли, оці дві фігнюшечки з оригінального карбону. Е, ця херня вроді п'ятсот чимось гривень коштує. А з оригінального карбону щось тисяча шістсот чи тисяча вісімсот гривень. Ці дві штучки. З оригінального карбону. Так само є багато всяких аксесуарів, е, які йдуть в карбон. Е, я розумію, що багато хтось, типа, це сприймає, що типа колхозного. Тому що карбон, він, типа, тоді класний, якщо, наприклад, він якийсь силовий вузол. Тобто, наприклад, якийсь спойлер, бампер, е, там рычаги, рама. Так, перебили. Отож, е, по мірі можливостей. Та що ж таке? І ось так проходять мої не зовсім, як то кажуть, сумні дні. Так, добре. Тому, по мірі можливості я завжди щось докупляю, там щось якусь цацку, там якусь цацку. Наприклад, якісь аксесуари, які мені е, не тільки мається на увазі в Теслі, але й в інших автомобілях е, необхідні в щоденному вжитку. Тому е, десь щось буває китайщина, десь щось буває оригінал і тому подібне. Даний автомобіль зібраний у нас по факту все в оригіналі. Тут е, нічого китайського, крім наклеїк, на, цей, на ручках немає. Тому, тому Ех, Козачкові, який там написав з гівна і палок, блін, чувак, в тебе життя з гівна і палок, блін, а тут все, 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 все добре, все нормально. І е, зараз підніму автомобіль. Тут є один момент, який мені е, очі мулює, і він при їзді створює шум, е, тобто дрібез-, дріб-, дрібезжання, яке я чую, тому що окрім, е, як то кажуть, ходовки коліс, тут ви ніхрена не почуєте, тут все тихо. Ви їдете, і у вас якась, якась фінюшка барамкається ззаді, і воно роздражає. І от я її хочу сьогодні усунути, щоб в їзді можна було перевірити. А що саме? Давайте піднімемо автомобіль і подивимося. У нас знизу суцільна, як то кажуть, площина. Все гарно закрито, є нюансики. Ну, зачеханий трошки захист, і тут було пролам. Ми його локально поремонтували. Е, скручено саморізами на клей. Кусочок з пластика вирізаний на клей. З такого самого пластика. Просто він ще волохатий. І скручено саморізи. Відповідно, з тої сторони залишки саморізів всього пострижено, тобто воно ні за що ніде не зачіпає. Все по красоті. Теоретично воно може так бути, тимчасово так. Е, надалі воно все одно мене муляє, по-любому я цей захист куплю, бо ну, і отут надламаний. Ми по-любому його поміняємо. Так само на цей вже оригінальний тканинчатий. Мохнатий, мається на увазі. Все решту, абсолютно всі вузли у нас цілі. Для тих, хто казав з гівна і палок, як бачите, коли у нас було Д Т П по цьому колесу, що у нас було обірвалося колесо, у нас, дивіться, ні один пластик тут не постраждав. У нас просто було пошкодження звідси сюди, тобто вирвало було е, рычаги. Відповідно, пошкодження було в ту сторону. У нас єдине, що вм'ятинка, отут во крило зробило вм'ятинку. Тут був п'ятачок, тому у нас тут, ви бачите, з переходом підмальовано. Тут була легонька така складочка. Е, тут є болт, і за цей болт його потягнули, і воно зробило тут складочку. Відповідно, у нас тут є локальний підкрас, але зробили його з переходом. І ось така краса. Всі решта у нас, бачите, участки. Ну, це трошки віддулося, але таке. У нас все класно. Акумуляторна частина у нас вся ціленька. Е, тут і вроді би в задній частині йдуть трубки системи охолодження. Відповідно, у багатьох виникають проблеми, коли, наприклад, десь щось е, тут. От є тут тільки царапинка.
Е, приходить удар, розламує ту трубку, та трубка ламається так, що ламається штир, який виходить з е, самого акумулятора. Відповідно, приходиться знімати цілий акумулятор, щоб його розпакувати і поміняти той штуцер. У мене, слава Богу, цього не трапилось, тому все якось так. Е, так, ці у нас речі мінялися. Тут цілий. Тут ви бачите, він черханутий. Е, то, що воно зараз в смазці, один і от другий салімблок ми на цьому рычагу будемо міняти. Можливо, я попробую знайти цей рычаг новий. І просто поміняю тупо рычаг, тому що кожен салімблок коштує, наприклад, цей салімблок коштує щось вісімсот гривень, той у нас коштує тисяча шістсот — тисяча сімсот гривень. В зборі цілий рычаг буде коштувати в районі двох-двох з половиною тисячі гривень, ну до трьох. Поміняємо, можливо, цілий рычаг і на тому забудемося, тому що е, сайлентблоки зараз я ведешкою запшикав, скрип пропав. Ось ці два сайлентблоки створюють скрип скажений. От їдеш і реально в тишині <laughs> створюється скрежет. Добре, а тепер давайте суть проблеми, яка мене муляє. Суть проблеми в тому, що, як бачите, там сліди і відповідно тут сліди. Погрузка в Штатах е, вилами, як то кажуть, не без наслідків. Відповідно, у нас отака во шляпа. При їзді від напору повітря воно так фур фуркотить. От, можливо, при шумі двигуна і вихлопної воно не було би чути. Но при їзді зарази це і чути, як воно баранкає. Що ви поняли, це поламано вилами. Тобто, коли машину грузили вилами, її трес-трес і потрощили. Прикручується воно у нас дуже просто. Не знаю, тут резинка це наскрізь, то воно тільки, виходить, тримається у нас на болті. Ну, не знаю, чи тут якісь резинки, ні, резинки тут всередині. Наче воно якось сюди зубчиком заходить. Ладно. Замовили ми цю приблуду з Китаю. Ця приблуда у нас прийшла на магазин Автонова. Міст Експрес. Давайте розпакуємо. Ось такі речі ми беремо з Китаю. Тобто, теоретично вони ні на що не будуть впливати. Сподіваюся, що вони трошки проживуть. Вони, звичайно, що мають і маркіровку, все так само, як на тому. Ага, бачите, воно тут мають ті рожки, якими впираються вузли. Так само кріпиться тільки по одному болту.
Так, сподіваюся, два різних. Це типу издевательство R H, R H. Чи вони одинакові? Ладно, йдемо дивитися. Коротше, ситуація в чому? Прислали, блін, сволочі дві одно одинакові фіні. От, як бачите, замовлялася пара ліва і права. Як бачимо, у нас же цей магазинчик недоступний, відповідно, ми зараз будемо строчити диспут. Прислали, бачите, вони мали бути одна ліва, одна права. Прислали, курва мать, дві одинакові. Ну, блін, просто реально обідно. І от про що говорити? І потім, типа, чого ти диспут відкриваєш, що так так. Ну от. Елементарно відправили одинакові дві штуки. Ну і на куди я маю ту другу поставити? Тому зараз відкриваємо диспут, по-любому це фоткаємо. Пішли не в пень. Або хай висилає інше. Ще одну. Або. Або, або. Добре, давайте хоча б поміняємо одну. А другу будемо дозамовляти в іншому магазині. Бо вона вже тут в цьому магазині недоступна, бачите, вже все. Позиція відсутня. От і такі є неприємності. Не все з AliExpress завжди гладко. Е, до речі, зараз багато хто почне з AliExpress, Китай і тому подібне. Е, є речі, які у нас коштують, щоб ви поняли, оця пластмасулька. Е, от дев'ятнадцять доларів вийшли у нас е, ці дві пластмаски. дев'ятнадцять сорок чотири. Я думаю, видно. дев'ятнадцять сорок чотири. Е, щоб ви зрозуміли, дана одна така пластмасулька у нас коштує дві з чимось тисячі гривень. Оце срань. Е, багато хто без неї їздить. Ну, чомусь виробником цей конструктив додали і порахували, що якусь він роль там відіграє, тобто він там має бути. Відповідно, я хочу, щоб він там був. Мені не цікаво, якщо його там не буде. Тому я його по-любому прикручу, хоча б в даний момент один, а другий вже по можливості, якщо знайду, то від... куплю ще другий. <clears throat> Обідно. Я думав, що зараз поставлю, буде файно. Тому і приходиться такі речі замовляти з Китаю. А у нас вони би, ну, неадекватні гроші, рахуйте, три-чотири тисячі треба віддати у нас тут. За БУшку, ну хай буде, ну, мінімум дві тисячі на БУшці така фігня буде коштувати. Типу тисячу гривень кожна штучка. Бо на Теслу абсолютно все ікс п'ять. Щоб ти не замовляв любу хрінь, е, кліпса, защолка, оця, що йде в капот, е, не капот, а в бампер, в торець. У нас коштує шістсот чи сімсот гривень штучка. На Аліекспресі я за, за дві заплатив чотириста гривень. Рахуйте, чи вигідно, чи не вигідно замовляти. Щоб ви зрозуміли, от, починаючи від найменшого, дев'ятсот сорок чотири гривні штучка коштують у нас. І аж до двох тисяч гривень штучка. Щоб ви зрозуміли, ось ця фіговинка. Так, е, по факту давайте я вам покажу. Прикріпили ми цей захист. Захист у нас заходить тими вусиками сюди за болт. І, скажімо так, ну, не знаю, яку він роль там захищає конкретно, але, типу, якийсь бруд, сміття, пісок туди, типу, зменшує налітання, плюс стікає, чи що, хрін його знає. Чесне слово, конструктивне рішення оцієї пластмаски я не розумію, тому описувати її довго не буду. Зараз ще, ще відкручу цю, просто хочу код списати і подивитися по коду, е, чи може десь де-інде знайду на якихось інших е, магазинах. І замовлю ще раз, але одну штучку цю. Блін, ну обідно, що така задниця. Так, звичайно, що він від оригінального відрізняється, бачите, у нього тут виріз інакший. Ну, але ту роль, яку він типу, тут мав би виконувати, він мав би, має виконувати. Тому якось так. Якось так, друзі, ось такий був відосик. Може, херняк і ні про що, але е, це як приклад, коли ти замовляєш щось і тобі присилають не то. От такі бувають осечки, скажімо так. Так, зняв ось цю деталь і паралельно, думаю, примірю ту хреновину на цей бік. Виявляється, що вони єдине, чим відрізняється, цього вигином цього фігні. Тобто, бачите, цей фігні потрошки по-різному вигинається, але воно, ну, защіпки одинаково залазять на болт. Одинаково, воно тут позиціонується одинаково отвір. Тобто навіть отут в рычагу, бо рычаг по факту він типа посередині вигин має одинаковий. Плюс витки пружини одинакові. Тобто виступ на пружину одинаковий. Тобто, в принципі, цей захист може і тут кататися. Сподіваюсь, ні за що він чіркати не буде і не буде ніяк створити. Ну, нема за що чіркати.
Якісь шурхання. Теоретично тут воїн проходити повинен, це зачіпати не буде. Я так поняв, що він типу якусь свого роду аеродинаміку відповідає. Покатаємося, подивимося, наскільки воно буде працювати. Якось так. Ось така є осечка, друзі. Сподіваюся, воно ні на що впливати не буде. Подивимося, покатаємося з цим. Паралельно я все одно цю штучку замовлю таку, як треба. Код я вже сфоткав. Код можете і собі зафіксувати. Це у нас лівий, от він кодик. І такий самий код є от правий. Тут трошки трохи протертий. Ну, по факту у них там що там триста три і триста два. Відрізниця лише в останніх цифрах. От тако. Тобто оці розпорки на, на однаковій відстані. Ой, добре. Якось так.